Олександра, я вас вітаю з прем'єрою. Я так розумію, що вирішили, аби два рази у Київ не літати, прем'єру стрічки призначити у день народження Віри Брежнєвої, вашої родички. Ну так, да, само собою, а в Москві прокат починається. в день народження Ернста. Сьогодні я думаю, Віру запрошували на прем'єру, але вона святкує день народження. Ви долучитеся до неї. Я зараз от зайду в кілька залів. Поздороваюсь, пожелаю хорошого просмотру і вере на день рождения. Стрічка про сноубордистів. Сноубордисти з завжди на схилах. Не товаришують між собою. Ваша родина. Чи сноубордисти? Ми плавці. Ми не вміємо кататися ні на лижах, ні на сноуборді. Донька займається спортом яким-небудь маленьким. Плавить со Пока только плаванием. плавання, поки катание катання беруть 5 лет. Вона недавно захотіла. Мут час буде п'ять літ. От пайдемо на фігурне катання у кожного російського українця, до яких ми можемо причистити вас, звичайно, є своя точка зору з проводу того, що відбувається в Україні і як все це розв'яжеться. У когось вона достатньо радикальна. Так ми спілкувалися з Леонідом Ярмольником. Він сказав про те, що потрібно розділити Україну на дві України: схід і захід. Я можу догадуватися, що якісь дільне лініви. Ничем не занимающиеся люди со скуки э, мастырят какие-то планы об отделении. Там еще Румыния, я слышал, сполошилась. Видимо, забыла свое место Румыния. Если бы не было Дракулы, про эту страну вообще бы никто не знал. Я считаю, что ни в Евросоюз, ни в какой другой союз, с дубинками Беркута или с дубинками радикалов, с гранатами Беркута или с коктейлями Молотова Радикалов э, не попасть. Большие дяди играют в большие игры, а маленькие люди получают маленькую смерть. И мне это, мне это очень не безразлично. У меня здесь близких и родных больше, чем в Москве.